Уся сила справжньої м'яти у нових подушечках Orbit Spearmint. М'ятна прохолода. Спробуйте подушечки Orbit Spearmint. Вони відновлюють кислотно-лужний баланс у роті, і це допомагає запобігти карієсу. Новинка – подушечки Orbit Spearmint. Задоволення, що не дає волі карієсу.
Тільки грязьова маска Natural Sea Beauty з Мертвого моря збагачує вашу шкіру унікальними мінералами, миттєво робить її гладенькою, здоровою і рум'яною. Natural Sea Beauty – життєво важливий засіб догляду за шкірою, збагачений мінералами Мертвого моря.
Вже 100 років тому люди насолоджувались шоколадом Hershey's. Виготовлений за оригінальним рецептом 1894 року, він і сьогодні нікого не залишить байдужим. Вершковий шоколад з мигдалем. Справжній шоколад і великий підсмажений мигдаль. Часи міняються, Hershey's залишається. Він такий самий смачний, як і багато років тому. Hershey's. Традиції шоколадної якості.
Моїй Мурці 7 років, а вона постійно грається, мов кошеня.
Мурка щоденно отримує Кітікет і надовго збереже молодість і здоров'я. Кітікет – це 100% всіх вітамінів і мінеральних речовин, необхідних кішці.
Мурка найвеселіший мій друг.
Кітікет кожного дня – запорука молодості здоров'я вашої киці.
Новий телевізор Philips 21 дюйм з кінескопом Black Line відкриє для вас світ яскравих кольорів та образів, і ви опинитеся у всесвіті ваших фантазій. Відкрийте для себе нові почуття. Philips. Змінимо життя на краще.
Жувальна гумка benbits без цукру. Стійкий смак, міцні зуби.
Як навмисно, нічого немає від головного болю. Не бачу нічого підходящого.
Слухай, може звернутися до Марії, вона все-таки фармацевт.
Доброго ранку. У чоловіка страшенно болить голова. У тебе не знайдеться таблетки анальгіну чи аспірину.
У мене є дещо набагато краще, бо аспірин може викликати подразнення слизової оболонки шлунку, а анальгін – зміни у складі крові. Але відтепер ми маємо Панадол. З ним у вас не буде цих проблем. Панадол визнаний у цілому світі як ефективний та безпечний засіб. Дай чоловікові одразу дві таблетки.
Маріє, Панадол – це диво. Болю як і не було.
Я знаю, я й сама його вживаю.
Панадол нещадний до болю, лагідний до вас.
Виготовлено компанією Smith Klein Beecher.
Століття тому король Франції наказав своїм кондитерам створити особливий темний шоколад і загортати його в блискучий папір, щоб він був схожий на зливки золота і затьмарював усі чудеса світу.
Пулен – королівський шоколад.
Топ Транс – єдиний постачальник шоколаду Пулен в Україну.
Blue Water. Абсолютно чиста вода.
Іноді раптом вирішуєш, пора зробити паузу і випити чаю. А до чаю краще за все Твікс. Твікс. Хрустке пісочне печиво, густа карамель і чудовий молочний шоколад. Професоре, ми ж домовлялися випити чаю. Це інша річ. Зроби паузу. З'їж Твікс.
Вікові традиції швейцарської якості. Корпорація Nestle пропонує Maggi. Що ви приготуєте сьогодні на обід?
Порадую їх сьогодні м'ясним рагу, таємниця якого в тому, що я додаю туди ці маленькі дивокубики Maggi. Я нарізую цибулю і додаю її до м'яса, беру м'ясний бульйонний кубик Maggi, кришу його і отримую міцний м'ясний бульйон. Неперевершений смак м'яса. Останній штрих – трохи свіжої петрушки.
Ти у нас молодець.
Дякувати Maggi.
Maggi і ви. Рецепт смачної їжі. Вікові традиції швейцарської якості. Корпорація Nestle пропонує Nuts.
Стихійна сила, яку ніщо не може стримати. Бурхливий потік розплавленої карамелі. Гора найсвіжіших, найміцніших лісових горіхів, залитих нугою. Річки густого молочного шоколаду. Ніщо не може втримати Nuts. Нестримна сила лісових горіхів. Відчуй енергію лісових горіхів Nuts сьогодні.